Де бували за кордоном, як прогулюють та де живуть депутати Дніпропетровської облради під час повномасштабного вторгнення, а також чому досі не відкликали, зокрема, депутатів від забороненої партії ОПЗЖ. Сьогодні ми про це поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Друзі, будемо розпочинати. Отже, Денис, давай розпочнемо з депутатів забороненої партії ОПЗЖ. Хто з них взагалі ще лишився в обласній раді, що вони там роблять, прогулюють, не прогулюють, де живуть, чим займаються. Ну, взагалі, я знаю, ти вивчав це питання, насправді, думаю, воно дуже цікаво для наших глядачів.
Дивись, моя точка зору, що є багато різних депутатів, які зловживають. Але почнемо з ОПЗЖ і трешу, який відбувається взагалі в облраді.
Угу. Давай.
Тобто купу людей дратує, що депутати забороненої партії є в облраді. Їх можна відкликати. І це, зокрема, може робити і обласна рада, керівництво. Наприклад, є закон про статус депутатів місцевих рад, стаття 20 пункт 5 на екрані можна бачити, де чітко сказано, у разі пропуску депутатам протягом року більше половини пленарних засідань ради, відповідна рада може звертатися до виборців з пропозицією про відкликання такого депутата.
Угу.
Відповідно, ми можемо казати, що їх можна ініціювати відкликання, щоб їх не було. Чому це важливо? Тому що купа депутатів займають певні посади досі з ОПЗЖ. Тобто в нашій обласній раді зараз біля 23 депутатів, 15 з яких зловживають, і там біля третини займають керівні посади в депутатських комісіях.
Угу.
Ну, для розуміння, є Сергій Піддубний. Він керівник бюджетної комісії обласної ради. Він 2 роки проживає в Словаччині і, відповідно, не відвідує засідання обласної ради.
Але лишається головою комітету, правильно?
Ну, бюджетної комісії, так.
Комісії.
Тобто керівництво обласній раді все влаштовує. Тобто він пропустив всі засідання обласної ради за 24 рік. Ну, це для прикладу. Там. Або в нас є інший депутат, там, Геннадій Гуфман.
Угу.
Він був заступником голови обласної ради, він був керівником ОПЗЖ в нашій області. Він теж проживає в Словаччині.
Відома людина, да.
Тобто і він досі депутат. Ніхто його не відкликає, всіх все влаштовує, виходить і так далі. Тобто, якщо депутат не відвідує сесії більше ніж 50% за рік, або якщо він не подає річні звіти депутатів, це привід, щоб його відкликати. Відповідно, зараз чомусь цього не роблять. За останній час 4 депутати втратили мандат. Тобто Якщо троє склали самі мандати, то, наприклад, є Володимир Хорішко. Це той депутат, який в 22-му році виставляв прапор Росії в соціальних мережах, розповідав різне. Так ось, він на автівці збиває людину автівкою, якщо вірно я читаю судове рішення, розчавлює череп, втікає з місця події, потім його знаходять, і суд вирішує дати йому умовний термін.
Да, пам'ятаю.
Це було влітку 24-го року. І тільки в січні 25-го його вирішили позбавити депутата. Це прямо прописано в законі, якщо скоїв, але людина фактично за це так умовний термін понесла і втратила депутатство.
Угу.
Це приклад, який в нас ОПЗЖ гарні і красиві.
Але він сам склав мандат, правильно? Його ніхто не
Це прямо прописано, що територіальна виборча комісія це робить.
зобов'язаний.
Тобто, да.
Угу.
Тобто там, можливо, він і ініціював, але якщо є рішення суду, то обвинувачення, в даному випадку умовне, то там варіантів не було.
Угу. Все окей, поняв. Дивись, Денис, ти вже казав про керівництво обласної ради. Я бачив, що ти робив пост в соціальній мережі в Facebook, на нього відреагував голова обласної ради Микола Лукашук, сказав, що він по закону, значить, не може нічого робити, що можуть лише виборці відкликати або партія лише відкликати, і, типу, в нього руки зв'язані. Ти вже трошки на початку про це казав, але давай продовжимо все ж таки, чи є обласної ради така можливість, чи немає, ну, щоб якби правильно відповісти, у нас така от відкрита дискусія.
Ну, ми ще раз виводимо на екран статтю закону.
Угу.
Там підкреслено і чітко зазначено, що керівництво обласної ради може ініціювати відкликання, якщо захоче, якщо пропущено 50% засідань.
Угу.
Тобто варіації, що там хтось гарно працює в комісіях і не ходить взагалі на сесії, ну це гарні казки.
Ну, понятно.
Тобто людина за кордоном і так далі. Тобто я в це не дуже вірю і що це якось працює. Тобто можна казати про інших депутатів. Ну, наприклад, аспект по партії «Слуга народу».
Да.
Тобто в партії «Слуга народу», наприклад, є депутат Касьянов.
Угу.
Депутат Касьянов останні 2 роки проживає в Угорщині. Але він, ну, так, відповідно, проживає в Угорщині, не ходить на сесії, як ви розумієте.
Да.
Півтора роки
Це ж екс-губернатор, правильно я розумію?
його батько був колись очільником обласної адміністрації, зараз він топ-бізнесмен, і цей його батько є радником Миколи Лукашука.
А, його батько був. О, да. Угу. Угу. Ну як?
Дивним чином Микола Лукашук взяв собі радника батька депутата, а цей депутат не ходить на сесії, і Микола Лукашук нічого не робить.
Угу.
Тобто, ну, пов'язаності ми не бачимо, правильно ж?
Ну,
І Микола Лукашук теж не бачить.
я думаю, кожен може зробити висновки з наших глядачів. Да. Чи є зв'язок, чи нема.
Тобто, звідки ми беремо, хто де проживає, щоб ми не маніпулювали, просто відкриваємо декларації, наприклад, цього Касьянова, можна побачити, що він тупо декларує, що він проживає в Угорщині, в декларації, яку подає кожного року.
Угу. Угу.
Ну, тобто 20 місяців так само відсутня депутатка Валерія Світла з партії «Слуга народу». Ну, забуває приходити на сесії. Є різні чутки, що вона проживає десь в іншому місці, я не знаю.
Угу.
Тобто в США, в Україні вона проживає, в іншій країні, невідомо. Ну, а якщо ми кажемо там про людей, які часто подорожують і в них не вистачає часу, то, ну, наприклад, є Олександр Бондаренко. Ну, це той, який в 19-20 році був очільником обласної адміністрації.
Теж був.
Він 12 подорожей зробив, там загалом 126 днів за усі 2 роки.
Угу. Нормально.
Там США, Канада, Швейцарія, Швеція, Італія, купа раз Польща, Німеччина і так далі. Тобто, ну, всі розуміють, 126 днів, ну, це такий маленький шматочок для всіх відвідань і так далі.
Ну да, і давай я дам дисклеймер, да, важливий для наших глядачів, що депутати обласної ради, вони не можуть просто так виїжджати, вони не можуть виїжджати там за кордон відпочивати чи просто там по якимось справам, вони мають виїжджати лише якщо їм є якась, как би, відрядження, да, яке якраз знову ж таки підписується керівництвом обласної ради, може, ти мене поправиш, да, і все. Ну, тобто це мають бути якісь робочі поїздки, конкретні і усе. Це так для розуміння їх статусу. І, до речі, неважливо, жінки це чи чоловіки, це їх як по статусу депутатів така є, ну, норма чи правило, як би, скажімо так, військового часу. Все.
Ну, це з 23-го року, відповідно до те, що пообіцяв президент, і потім була нормативка Кабміном прийнята і так далі.
Ага. З 23-го року. Угу.
Тобто я не проти подорожей, частина з них могла принести сенс і для держави, і для регіону, але, ну, там були різні конференції.
Угу.
Але є інший момент, що він весь цей час не відвідує сесії обласної ради. Тобто, ну, якщо йому це не важливо, то може краще, щоб він вже не був депутатом. Ну, а навіщо?
Ну, навіщо? Ну, да. Ні, ну, логічно.
Тобто, там ось буде якась складна ситуація, не буде вистачати голосів про там допомогу ЗСУ, і що ми будемо казати? Ну, це для прикладу.
Ні, ну це правильно, да. Там є 23 людини з ОПЗЖ. Якщо вони щось заблокують, якесь питання, то ну все, а люди просто не ходять із інших партій, і виходить, що треба на них зважати, якісь їх хотілки, можливо, да, щось виконувати. Ну, це я погоджуюсь з тобою повністю.
Ну, тому я ж кажу, це приклад, коли, ну, от, по партійній лінії Микола Лукашук не вживав заходів по депутатам «Слуги народу».
Угу.
Тобто три депутати, які там не відвідують взагалі. Так, там є аспект відкликання, що може їх відкликати партійний осередок і так далі. Тобто ми тут теж звернулися, тобто це не секрет, що ми і на облраду зверталися, і на партійний осередок, але інформація про це взагалі-то є у Миколи Лукашука, і він мав би ініціювати, і те, що я казав, згідно статті закону, мав би це зробити.
А є таке.
Але чомусь не робить, його все влаштовує.
Угу. Денис, в нас ще є така достатньо велика фракція, яку вів до обласної ради бивший очільник ОДА Валентин Резніченко, який, до речі, зараз знаходиться під слідством НАБУ. Партія «Пропозиція» Бориса Філатова. А що з нею? Ну, просто тому, що ти вже казав про «Слуг», казав про ОПЗЖ, от дуже велика фракція «Пропозиція». Там якби все ок, не ок. Розкажи, будь ласка.
Дивись, на останній сесії двох депутатів від пропозиції
Угу.
привели до присяги, і, відповідно, вони стали новими депутатами.
Угу.
Але ми, можливо, пізніше розкриємо там довгий шлях. Якщо коротко, то там був конфлікт в виборчій комісії, тому що там не вистачало кворуму, і там їх намагалися ввести в депутатство ще наприкінці 24-го року. І голова територіальної виборчої комісії каже, що є підробка документів, і що там буде певне розслідування правоохоронним органам, якщо я правильно розумію, і так далі.
Угу.
І тому, ну, дивним чином, не дуже доречно зараз їх приводити. Це надалі залишимо. Але, ну, і про це повідомлялося керівництво обласної ради, що є там неоднозначно, назвемо так.
Ага.
Але дивним чином їх таки вирішили привести до присяги.
Угу.
Це Ігор Маковцев і Владислав Карагодін. Ігор Маковцев – це наразі заступник міського голови Дніпра. Він, безпосередньо він, підозрювався в нанесенні шкоди в розмірі 9,2 мільйони гривень по схемі парковок. Те, що правоохоронці передали документи в суд, і суд закрив справу, тому що терміни сплили. Ну, вони ж не дуже поспішають, ви ж знаєте.
Угу. А, так от.
Тобто, але він фактично підозрювався і був дотичний, скажімо так, по версії правоохоронців.
Угу.
Друга людина – це Владислав Карагодін. Він працює в «Жилсервіс 5», це КП міської ради, там обслуговує будівлі. В 23-му році в нього задекларована нова квартира на 74,9 квадратних метрів. Це низ вулиці Робочої, там Вона по декларації коштує 190 тисяч гривень. І якщо подивитися, нібито він купив 2/3 цієї квартири.
Угу.
Ну, просто в тому районі квадратний метр коштує значно дорожче. Тобто не 190 гривень оця частина будівлі мала коштувати, а біля 1 мільйона. Тобто в 5 разів вище.
Ні, ну да, це нереально, типу, якісь ціни <laughs> 2000 року, коли долар був по 5 там, <laughs> я не знаю.
Тобто, ну, я до того, що ось у нас в партії пропозиції такі прозорі депутати, і є конфлікт в ТВК певний.
Угу.
Хто прав, хто не прав, пізніше будемо розбиратися, але він точно є, і там, ну, дуже дивно, коли хтось поспішає і так далі, щоб їх призначити, що дуже потрібно.
Ага. Угу.
Усі аспекти, коли я кажу, що типу, депутатів ОПЗЖ, депутатів «Слуг» якось не прибирають. Паралельно заводять депутатів пропозиції. Ну, в мене виникає питання, ну, тобто це Миколі Лукашуку все ок. Тобто він вважає, що така парадигма реальності нормальна. Тобто люди, які за Російську Федерацію, умовно, вони для нього ок. Тобто він їх не прибирає. Тому я кажу, що коли будуть наступні вибори, ми знаємо, кому сказати дякую, що депутати, обрані від ОПЗЖ, займають керівні посади в обласній раді, безпосередньо в депутатських комісіях. Вони не проживають в Україні, не приїжджають на сесії, але через комісії можуть впливати на рішення, і вони досі мають якусь політичну вагу. Або депутати, які виїхали і не проживають, вони досі не прибрані. Зате заводять депутатів з сумнівною репутацією, і Миколі Лукашуку все окей. Тому в мене питання, на які інтереси працює Микола Лукашук. Тобто, ну точно я вбачаю, що ми такими темпами ніколи не приберемо депутатів ОПЗЖ. Вони завжди будуть потрібні комусь, для чогось.
Ні, ну.
Але потрібні, чи потрібні вони будуть для держави і так далі. Тому що, ну, я кажу, великий перелік депутатів досі керманичі або займають високі посади в депутатських комісіях. І їх не прибирають. Але вони не подають звіти, не відвідують сесії, все окей. А потім ми їх всіх побачимо, як вони добре піклуються і так далі. Це може ініціювати, і про це має казати голова обласної ради. Якщо він цього не робить, Значить, його все влаштовує. Тобто, я казав, є норми закону, він може ініціювати, він може і без цього ініціювати, якщо вони йому не подобаються.
Угу.
А якщо йому все подобається, ну, значить, все окей.
Ну, я ще додам, що, до речі, у нас є на всеукраїнському рівні там Наталя Королевська, да, яка вже не є депутатом, але є в чаті там ОПЗЖ, і про це кажуть всі, що це може бути прямий вплив Російської Федерації. Ми не знаємо, під яким впливом знаходяться ті люди, які за кордоном від ОПЗЖ, яка була б фактично проросійською партією, і тим більше, якщо вони керівники бюджетної комісії, це взагалі найголовніша комісія в Раді, то ми кажемо не просто про там якісь там політичні ці, ми кажемо про конкретну агресію і про те, що до області там 5 кілометрів фронт, а у нас в обласній раді голови фракції ОПЗЖшники, які невідомо де і невідомо під яким впливом досі залишаються, і як можуть проголосувати чи зробити якісь заяви за кордоном, які повпливають на Україну. Ну, я вважаю, що це насправді не просто політична історія, а й державницька. Тому я тут повністю погоджуюсь, що їх треба принаймні з керівних посад повністю прибирати, а бажано ще з депутатів.
Ну, і ми ще просто покажемо пізніше, як депутати виїжджають за кордон від ОПЗЖ, нібито на конференції, там, в Молдову і все інше, в дивні місця і так далі. І тому я кажу, що, ну, ситуація дуже погана, і тому я кажу, що якщо керівництво обласної ради Микола Лукашук не приймає рішення, значить його все влаштовує. Влаштовує безпосередньо ОПЗЖ і депутати, які під впливом або можливим впливом. Тому під фінал зараз виборці можуть спонукати Миколу Лукашука зробити вірні кроки, щоб в нас не було такого засилля ОПЗЖ в обласній раді. Якщо ми разом про це будемо казати, можливо, це станеться.
Так, сподіваємось на це. Друзі, ви в цьому можете дуже класно допомогти, розповсюдживши наше відео, поставивши вподобайки, написавши коментар, розкинувши по своїм чатикам, друзів, знайомих, там, якимось домовим, тому що це насправді дуже важливо. І я думаю, що тема, про яку ми сьогодні казали, вона є суттєвою і навіть такою, ну, як я вже сказав, з державницьким акцентом. Дякуємо вам за перегляди і до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.